Привіт усім! Мене звати Марія Груша. Наші з вами канікули завершуються, а в кінотеатрі «Мультиплекс» тільки починається. Фільм «Канікули» 2015 року є продовженням серії фільмів про відпочинок сім'ї Грізвольдів, які подорожують не лише своєю країною з 1983-го. Старі комедії серії «Канікул» стали культовими і відомими, так як в них покладений класичний американський гумор і безліч дуже жорстких жартів. Але я впевнена, що більшість з вас бачили хоча б деякі моменти з тих фільмів. Нова частина не змінила стилю, прізвища подорожуючої сім'ї і самої головної ідеї. Якщо ви вирішили відпочити з сім'єю, готуйтесь до надзвичайних пригод. Як на мене, саме такий фільм потрібно переглянути в кінці літа. Ви вже відпочили і можна й дізнатися, як відпочили інші. Повірте, Грізвольдам точно пощастило менше, ніж вам. Навіть якщо ви все літо просиділи вдома, ну чи в нашому кінотеатрі. Жанр типової американської комедії ніколи особливо не змінювався, але найбільше мені подобаються саме такі якісні картини, де весь гумор доречний, і кожна комедійна сцена виглядає так, ну як би й мало бути. Коли герої потрапляють в звичайні ситуації, але виявляються такими невдахами, що цього можна зліпити цілий фільм або декілька. Не обов'язково, щоб ви бачили попередні серії «Канікул», тому що кожен з цих фільмів – це окрема цілісна історія, яка поєднує в собі сімейні проблеми та їх вирішення. Їхати через всю країну – це цікаво і захоплююче, але їхати туди з дружиною і двома дітьми – це сущий кошмар, якщо ви Грізвольди. Сім'я буквально проходить крізь воду та вогонь заради парку розваг. Мало того, вони ще й по дорозі заїхали до родичів. І справді, як така історія могла закінчитися добре? Весь час Расті Грізвольд, голова сім'ї, намагається зробити поїздку ще цікавішою, додаючи зупинки з історичними пам'ятками і відомими місцями. Але й там не все так гладко та спокійно, як би хотілося. Але ж фільм сімейний, і протягом всієї поїздки Грізвольди більше зближуються і знаходять спільну мову. Тому що таким і має бути спільний відпочинок. Ви мало не вбили один одного, а потім вже не хочеться повертатися додому. Слідкуйте за новинами на сайті Multiplex.ua та підписуйтеся на пабліки Мультиплексу в соцмережах, щоб бути в курсі всіх новинок світу кіно. До зустрічі!